Сергій Надал розповів, чим впродовж року він займався на посаді міського голови. Мер відзвітував про свою діяльність та роботу міськради. До плюсів керівник обласного центру відніс те, що у час, коли в країні безлад, у Тернополі не було масових звільнень та соціальних протестів.
За цей рік роботи не було жодних жарених фактів про корупцію в міській раді. Не було масових звільнень, не було масових акцій протесту.
Облаштування зупинок громадського транспорту, ліквідація стихійного ринку на Шептицького, проведення чемпіонату з водномоторного спорту, відкриття центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів та реставрація Українського дому «Перемога» і співочого поля – це ще не завершений список того, чим Сергій Надал пишається. До негативу відніс відсутність обіцяної сміттєсортувальної лінії.
Один із пунктів програми міського голови Сергія Надала – це встановлення сміттєсортувальної лінії за межами Тернополя, що знаходиться в процесі реалізації.
Попри заборону продавати алкоголь в нічний час, на засіданні останньої сесії 15 листопада більшість депутатів дали зелене світло виконавчому комітету міськради. Останній сам тепер вирішуватиме, кому надавати дозволи на торгівлю, в тому числі і алкоголем у святкові дні.
Є рішення сесії, які були прийняті раніше, є рішення сесії нове. Депутатський корпус прийняв рішення, він поклав всю відповідальність за стан торгівлі алкоголем на виконавчий комітет. Все.
Гостро Сергій Надал відповідав на запитання про фінансові надходження до бюджету, а саме про земельні та майнові аукціони. Різко зреагував мер на питання щодо грошей, які отримало місто від новоствореної муніципальної поліції.
Якщо брати по розміру адмінштрафів, то за весь минулий рік мобілізовано до міського бюджету адміністративних штрафів, я можу помилятися буквально в пару тисяч, приблизно 29 тисяч гривень.
Цікавились журналісти і майбутнім Тернопільського аеропорту та закордонними поїздками мера. Сергій Надал зізнався, що відрядження не завжди бувають продуктивні, але іноземні інвестиції в обласний центр таки поволі надходять. Ще 4 роки залишилось Сергію Віталійовичу для того, щоб повністю виконати всі свої обіцянки.
Как в любовь мы падали, думали, а надо ли, падали, витали, летели. Как в любовь мы падали, думали, а надо ли, надо ли любви доверять? Мерили минутами, верили кому-то мы верили, а кружат метели. Как в любовь мы падали, думали, а надо ли, надо ли друг друга терять?